Дякую за привітання і важка перемога. Дуже, дуже важлива з точки зору психології і турнірної таблиці. І суперник непростий був. Останні ігри непогано демонструють, непогану гру демонструють, забивають голи, виграють. Тому ми задоволені, хлопці віддали багато сил, емоцій.
Як оцінити першу частину чемпіонату? Що вдалося? Ну, звісно, що не вдалося, що потрібно покращувати.
Ну, якщо в цілому взяти, то така частина навчання було, тому що ми багато пройшли ситуацій різних, і я хлопцям сказав, що це велика повага, коли ти уходиш в піке по будь-яким причинам. Дуже великий соблазн є опустити руки, але ті, хто піднімають голову і піднімаються з цього стану, це багато коштує. Тому ми ще не вийшли з нього, але ми на шляху вверх, тому дуже подякував. І перша частина – це таке навчання було, потрібно покращуватись.
Що саме будемо покращувати вже після новорічних свят?
Це всього стосується і роботи без м'яча, і роботи з м'ячем, бути агресивніше, інтенсивніше, конструктивніше з м'ячем, більш агресивнішими в атаці, в перехідних фазах. Це стосується всього, покращувати потрібно все. Навіть якщо б ми йшли на першому місці, покращувати потрібно все завжди. Тому це такий процес нескінченний.
Зараз команда йде у відпустку. Які будуть плани, які будуть завдання для хлопців, ну і коли команда повертається з відпустки?
Ну, в них буде робота у відпустку, і ми будемо збиратись 13-14 числа приблизно січня, і будемо в Києві працювати. І 21-го запланований виїзд до Туреччини, і там до 15 числа, і повертаємось тижневий цикл, і вже чемпіонат буде. Тому не так багато часу, потрібно плідно попрацювати, загоїти свої там пошкодження, відновитись психологічно, віддихнути, і важка праця попереду.
Головне не набирати зайву вагу під час свят.
Ні, зараз хлопці професійно відносяться до своєї кар'єри. Це попереднє покоління, там з цим могло бути проблеми, і там, коли я ще закінчував, це актуальне питання було. Зараз просто я дивлюся, може так в Колосі, не знаю. Ну, всі професійно відносяться до себе, і з цим проблем немає, слава Богу.
Давайте привітаємо всіх наших болівальників, які підтримували команду і в цьому році, і в першій частині чемпіонату.
Так, велика подяка вболівальникам, дуже важлива підтримка і дуже важливо, щоб була підтримка незалежно від того, який результат, тому що і це як в житті буває, і коли все складається, буває, коли щось йде не так. Якщо в тебе немає підтримки, це дуже важко. Це дуже важко зібратись і підняти голову і виправити ситуацію. Коли в тебе є підтримка емоційна, це дуже, це дуже важливо. Тому велика подяка вболівальникам. Ми відчували їх підтримку, ми чули їх підтримку і всіх з наступаючими святами вітаю і хочу побажати здоров'я міцного, мирного неба і більшої підтримки, ще більше. Вони можуть ще більше, ми можемо ще більше, всі можуть ще більше. Від себе потрібно бути вимогливим, тому їм дуже подяка зі святами і дякую, що нас підтримуєте.
І думаю, що шана Збройним силам України.
Це апріорі. Це апріорі велика шана Збройним силам. Чому це навіть, ну, це просто якісь перераховувати немає сенсу, бо це взагалі питання існування. Тому, звичайно, велика шана і тримайтесь, хлопці.
Влад, вітаємо з перемогою, з впевненою перемогою. Як би ти оцінив сьогоднішній матч і взагалі першу частину цього сезону?
Ну, перша частина сезону почалась трошки негарно для нас, але потім ми вирівнялися. А матч видався добрий. Як сказав головний тренер, є що покращувати, чим ми будемо займатися на зборах, але виграли, це добре.
Ти сьогодні зробив таку класну гольову передачу, майже все зробив для голу для Павла Оріховського. Ось як почувається гравець, який робить такі класні передачі?
Ну, добре почувається, але, як би скажімо, це лише одна за сезон. Були схожі, але вони не перетворювалися у голи, тому треба над цим працювати.
Як зараз команда буде відпочивати, як буде готуватися до новорічних свят?
Ну, все, ми у відпустці, кожен буде сім'єю. Я думаю, будемо займатися, хто ходить до залу. Ну, у кожного своя програма. Збираємось десь 15 числа і тиждень, як я знаю, то в Києві, і потім вирушаємо до Туреччини.
Добре, і тоді привітання для всіх болівальників Колоса.
Так, всіх вітаю, дякую, що приходите в таку непросту погоду нас підтримувати, дивитесь. Нам дуже приємно, ми граємо для вас.